Привіт усім, з вами Реальні Відгуки. В цьому відео хочу поділитися досвідом чищення в даному випадку брами металевої від фарби. Щоб ви розуміли, тут було десять прошарків фарби. Ось я відчистив до чистого металу. Є якби така суцільна поверхність бляхи, є ось такі якби з дротів. І чим краще чистити. Я тут варіантів вже перепу-, перепробував купа. Тож поділюся своїми спостереженнями, на мою думку, чим краще і по ціні, і по якості. Тож, мабуть, номер один це буде отакий о круг з таким наклеєним наждачним папером. Він буває більш грубший, так як у даному випадку синій, більш дрібніший, коричневий. І вони, певно, найкраще на такій рівній поверхні. І труби ним непогано чистити, і по грошах. Так як от таку річ можна купити двадцять п'ять-тридцять гривень. Це станом на літо двадцять п'ятого року. Мабуть, це буде найкраще для рівних поверхень і по ціні. Другий варіант — це отака річ. Воно приблизно так само чистить, як це, але ж, воно коштує вже більше ста гривень, навіть біля ста п'ятдесяти гривень така річ. Воно приблизно так само знімає, і щоб воно менше стиралося, треба менше в оборотах працювати. Тобто треба мати болгарки на різних оборотах. Але я для себе зробив висновок, що краще купити за ті гроші отаких шість штук, працювати на більших оборотах, і воно буде по якості не гірше і швидше, ніж на такому. Тобто шість таких можна купити кругів замість отакого. І далі варіанти, щоб отакі от дротики чисти, ви таким не залізете. Найкраще, мабуть, буде отакі брати з грубої, з грубого дроту. Вони бувають різного трошки розміру, діаметру, більші, менші. Але це буде, мабуть, краще, бо якщо ви берете отакі, більш дрібніші, вони швидко стираються і розлітаються, і можуть вам там навіть десь в ногу вдиратися, навіть через одяг. Тому ці скоро, скажімо так, з'їдаються, сипляться. Десь трошки чуть підчистити, та тим можна. Це така сама, але жовті більш м'якше, так само швидше стирається. Тож, от, власне, для такої роботи, на мою думку, саме краще і дешевше отакі круги. Такі можете собі купити десь для підчистки, він гарно підшліфовує як варіант, але це вже по грошах. І для таких дротів отакі грубі дроти. І це краще. А на рахунок болгарок, ну, звичайно, краще, якщо є болгарка з оборотами, тобто ви можете собі регулювати обороти під свою роботу. У мене в випадку є трошки менш слабша з оборотом для регулювання оборотів і більш потужніша, на яку, скажімо так, добре притиснула і вона валить. Тож, надіюсь, вам це відео було корисно. Ставимо вподобайку. Всім до зустрічі, пока.